Водійка з Івано-Франківська Ірина Пасічняк цього року сотою в області отримала індивідуальний номерний знак на авто. Жінка розповідає, що оформити додатковий номер їй запропонував чоловік. На нову табличку для авто, яку отримала сьогодні, чекала приблизно місяць. Каже, що саме написати на номері, вирішила швидко.
Недовго думала, тому що символи, цифри, це цифри вже є в звичайному номері, а символи це мали би, напевне, щось означати. А оскільки маю двох дітей, це було би нелогічно ставити хлопців на свій номер, тому своє ім'я.
Речник регіонального сервісного центру МВС Костянтин Кулак розповідає, що від 7 серпня 2023 року до замовлення індивідуальних номерів через сервісний центр додали спрощений варіант – онлайн.
Один це ще одна з послуг, яку можна отримати.
Порівняно з минулим роком, каже, попит на цю послугу виріс.
Індивідуальні номерні знаки – це є додаток до державних номерних знаків. Ви заходите в електронний кабінет, авторизуєтеся, сплачуєте там необхідні платежі, заповнюєте там заявку, і дана заявка вже автоматично направляється на обробку. Після виготовлення номерних знаків ви перед цим ще вибираєте доставкою новою почтою, або ви самі хочете забрати в місті Києві. Якщо новою почтою, то вони приходять на відділення, яке ви вказуєте, ви забираєте ці номерні знаки в себе і звертаєтесь в сервісний центр, також перереєстровуєте даний автомобіль і вписується в особливих відмітках даний номерний знак індивідуальний.
За словами Костянтина Кулака, замовити індивідуальний номерний знак можна також у застосунку «Дія». Окрім того, каже, бажану комбінацію символів можна забронювати.
Послуга коштує, перші три літери коштують 300 гривень, подальші літери 90 гривень. Також можливо нанесення емблем, якщо є якась установа, тобто вона має офіційно бути, тоді вони надають відповідні документи, що в даній установі є, і тоді можна ще наносити різноманітний цей. Загалом має бути не більше 8 літер, до літер може бути цифри, тобто не більше 8.
Костянтин Кулак розповів, що користуватися індивідуальними номерними знаками можна лише на території України. Для виїзду за кордон їх потрібно замінити на державні номери. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.